Все. Шановні депутати, колеги, здоров'я бажаю всім. Для проведення засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету та комунальної власності зареєструвалось одинадцять депутатів. Кворум для проведення засідання комісії є. На засідання постійної комісії запрошений заступник голови військової адміністрації Садівський Віктор Михайлович, менеджмент військової адміністрації військової обласної ради, також, а також мав бути перший заступник. Ну, поки немає. Так, у роботі комісії приймають участь працівники, як вже сказав, менеджмента. Нашого менеджменту. Так, на порядку денному у нас. Так. Відповідно до статті тридцять п'ятої примітка один Закону України про запобігання корупції у порядку статті п'ятдесят дев'ять прим один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. На розгляд, шановні депутати, на розгляд постійної комісії вноситься питання, е, одне питання про надання згоди на проведення будівельних робіт. Якщо е, більш немає пропозицій та зауважень до порядку денного, пропоную затвердити порядок денний засідання в цілому. Прошу голосувати. Олександр Дмитрук за. Ірина Сергієва. Віктор Мельник. Микола Григорович. Микола Григорович. Сергій Деняк.
За.
Олег Корж. Сергій Крамаренко. Дмитро Карпачов. Володимир Кропивницький.
За.
Тетяни немає. Валерія немає. Павленка немає. Валерій Прокопчук. Наталія Рибак немає. Андрій Руденький мав бути. Немає. Ігор Ходак.
За.
Константин Черпінський.
За.
Приймається. Дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного про надання згоди на проведення будівельних робіт. В принципі, у нас є Сорокін Сергій Борисович. У нас є питання, колеги?
Та нема, давай, ставимо на голосування.
Ставимо питання на голосування. Голосуємо. Олександр Дмитрук за. Ірина Сергієва. Віктор Мельник. Микола Григорович. Сергій Деняк.
За.
Олег Корж. Сергій Крамаренко. Дмитро Крапачов.
За.
Володимир Кропивницький. Анатолій, Валерій Прокопчук. Наталія Рибак.
Нема.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
Константин Черпіцький.
Машину ставить.
Питання проголосовано. Дякую. Питання порядку денного розглянуто. Висловлюю подяку за участь в роботі комісії. Зустрічаємося на сесії.